О п'ятій годині вечора на вулиці Віктора Френчка у Кропивницькому поліцейські роздають світловідбивальні браслети.
Створений для того, аби максимально е, водій бачив а, пішохода.
Водій бачив е, пішохода.
А взагалі, е, чи знаєте ви, що е, пішоходи зобов'язані вже носити такі е, речі?
Е, Знаю, що діти, так.
Кропивничанка Валентина Вакуленко говорить, світловідбивачів не носить.
Світлофор і пішохідний перехід. Все. Ну, звичайно, дивлюся, тому що різні водії.
Будете носити?
Звичайно, да, тому що зараз, коли вимикається світло, треба бути обережним.
Бути видимим у темноті пішоходів зобов'язують вимоги правил дорожнього руху, пояснює інспектор відділу патрульної поліції області Владислав Петух.
Флікери, світлоповертальні елементи, вони можуть бути різні, вони можуть бути у вигляді брелоків, е, браслетів, е, наліпок.
Такий вигляд має людина в темноті без світловідбивачів, а так, коли вони є.
Без фликера там максимум метров пять. Вообще это сливается все, ну, просто с темнотой. Ничего не видно. Особенно когда не подсвечиваются пешеходные переходы и именно ко- тогда, когда выключается освещение. Люди одеваются э, в черные куртки, без подсветки, без ничего. Притом сейчас на машинах стоят везде леды, встречная машина очень сильно ос- э, заслепливает.
У темному одязі при увімкненому світлі фар при швидкості шістдесят кілометрів за годину водій побачить пішохода за вісімнадцять метрів, у червоному – за двадцять чотири метри, у жовтому – за тридцять сім, у білому – за п'ятдесят п'ять. Якщо на одязі є світловідбиваючі елементи, пішохода помітять за сто п'ятдесят метрів при ближньому світлі фар та при дальньому – за чотириста метрів. Відповідальність для пішоходів, які на дорозі в темний час доби не мають світловідбиваючих елементів – штраф, говорить Владислав Петух.
Відповідно чинного законодавства, стаття сто двадцять сьома Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Такі акції влаштовують задля безпеки всіх учасників дорожнього руху і пішоходів, і водіїв, говорить речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк.
Зараз це як ніколи актуально, адже денний період доби стає все коротшим з наближенням зимового періоду, і актуальність світловідбивних елементів стає більш, все більше і більш нагальною.
Каже, за одинадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року на дорогах області стались сто шістдесят вісім аварій за участі пішоходів. У них травмувались сто шістдесят вісім людей, тринадцять загинули. За такий самий період минулоріч в області стались сто тридцять три аварії за участі пішоходів. У них травмувались сто двадцять дві людини, двадцять одна загинула. За словами речника, окремої статистики щодо порушень правил дорожнього руху пішоходами, які не носять флікери, не ведуть. На освітлення вулиць впливають графіки погодинних відключень електроенергії, які ввели через обстріли російською армією енергосистеми, говорить начальник комунального підприємства «Міськсвітло» Дмитро Тоток.
Вуличне освітлення – це такий самий споживач, як і інший І є в місті нашому шість черг відключення. Тому якщо подстанція попадає під відключення, то не буде і освітлення.
За годину акції патрульні роздали два десятки флікерів. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.